Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Остапе, свої танки «Абрамс» не поспішає надавати і Вашингтон. Як коментує американський міністр це рішення і повідомлення у пресі про те, що канцлер Німеччини Олаф Шольц, мовляв, передав би «Леопарди», якби американці дали «Абрамси»?
Юлю, міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін не пов'язує не надання чи надання леопардів та Абрамсів, каже, що зв'язку між цим немає. Однак наразі Пентагон не готовий оголосити про передачу танків Абрамс для українських збройних сил. Як пояснюють там, складнощі з логістикою, складнощі з обслуговуванням. Кажуть передовсім, що йдеться про те, що танки Абрамс, зокрема, використовують реактивне пальне, таке як для літаків, танки Леопард, а використовують дизельне паливо в тому числі. Однак, як сьогодні в нашому ефірі сказав директор фонду «Повернись живим» Тарас Чмут, завжди можна знайти багато причин, аби сказати ні. Однак, на його думку, потрібно все-таки наважитись і надати Україні це необхідне спорядження, цю необхідну зброю, адже українські військові вже неодноразово доводили, що вміють дуже ефективно його опановувати та користуватися. Давай послухаємо коментар Тараса Чмута.
Україна десятки разів демонструвала всьому світу, що ми чудово вміємо справлятися з різними сучасними, найновішими західними зразками озброєння, подекуди значно креативніше і ефективніше, аніж думали чи закладали розробники цієї техніки. Тому проблеми можна знайти завжди. Варіанти відповіді, чому ні, теж. Давайте спробуємо, а там подивимося. Якщо порівнювати ці танки, і ті, і ті сучасні, хороші, неважливо, чи це будуть там леопарди, чи це будуть Абрамси, це точно відбудеться, поки ми отримаємо радянські чи пострадянські Т-72 і їх похідні, або там Т-55 і після глибокої модернізації. Цього року, напевно, дійдемо і вже до західних танків.
Ми всі можемо робити більше. Так, Богдане, міністр Остін прокоментував завдання для контактної групи на наступні тижні і місяці. Чи розуміють партнери потреби українського війська нині і чи готові їх задовільняти?
Партнери кажуть, що розуміють, але очевидно, що війна – це ненажерливе чудовисько, яке споживає стільки ресурсів і, на жаль, життів людей, що задовольнити його фактично неможливо. Тим часом ті люди, які обіцяють допомогти Україні і вже допомагають, наголошують, що танки і бронетехніку Україна від партнерів вже отримує. І не забуваймо, я звідси, промовляючи з Лондона, хочу нагадати, Україна отримає важкі танки західного виробництва, британські танки Challenger 2. Це має відбутися досить швидко. Французи надсилають свої так звані легкі танки. Бронемашини Бредлі та Мардери німецькі також дуже серйозна бронетехніка, яка допоможе Україні. І Генеральний секретар НАТО сьогодні наголошував на тому, що іншим важливим завданням партнерів є допомога українцям підтримувати у належному стані вже ту техніку, яку Україні надали чи яку Україна має. І це також дуже важливо.
And in addition to new platforms, we need also to remember that we need to not only focus on new platforms, but also to ensure that all the platforms which are already there can function as they should, meaning that we need ammunition, we need spare parts, we need
Так, бойові танки важливі, але також важливі й усі інші види устаткування. А окрім додавання нової техніки, нам також треба пам'ятати не лише про нове, але й про те, що старіша техніка, яка вже там, повинна бути дієздатною. Це означає, що потрібні боєприпаси, потрібні запчастини, потрібен ремонт і навчання.
К чему все идет, насколько это опасно. То есть опасно. В любом случае опасно.
Если мы внимательно рассматриваем этот весь перечень вооружений, вот, например, у нас есть фронтовые там ЗРК «Авенджер», допустим, вот, системы, их, ну, 8 штук. Понятное дело, что вы эти 8 штук не можете раскидать по всему фронту, это не будет эффективно. Вы должны их сконцентрировать на каком-то одном участке. То есть, видите, как бы расшифровывая так, мы видим, что американцы как бы намекают, ну, нам, кто-то со стороны смотрит. Вот, понятное дело, что Залужному и Генштабу Украины не намекают, там прямые переговоры идут, там все понятно. Они хорошо знают как бы потребности Генштаба Украины и что нужно передавать. Так вот, мы видим, что вот этот перечень, какие-то авенджеры, это для конкретного участка. То есть во многом это оружие действительно его хватит для того, чтобы можно было собрать к тем бригадам, которые есть у Украины. Известно, что не все силы держат фронт. У Украины есть части, которые готовятся, проходят обучение, перевооружаются для какого-то участка одного, чтобы на тактическом или оперативном уровне выйти, перейти в контрнаступление. Оперативный уровень – это тот уровень, который связывает тактический уровень и стратегический. И, кстати, Милли точно так же об этом сказал, что будет очень сложно, но не невозможно. И да, в этом году контрнаступательные мероприятия Украины смогут быть, вот, но очень тяжело и очень сложно, как он подчеркнул. Люди вообще такого уровня, такого ранга не консервативны. Смотрите, если не получится выйти Украины, да, он скажет, смотрите, я говорил. А если получится, он скажет, смотрите, я говорил, но просто я же подчеркнул, что было сложно. Украинцы молодцы, смогли вот это сложно вот сделать, вот, смогли пройти этот путь, смогли преодолеть эти тернии. Поэтому я бы, да, не рассматривал бы эти слова как вот именно категоричное какое-то заявление. Вот. Он допустил такой вариант, да. Потому что сложно, но очевидно, что сложно. У нас беспрецедентная война действительно сложнейшая, какой как бы мир не видел уже давно. Сейчас у нас есть сводка Генштаба. Да? Давайте смотреть на официальные как бы данные. Генштаб сказал, что вот помимо там Бахмутского и вообще восточного направления, на Запорожье активизировались боевые действия. Плюс у нас есть кадры, как они пытались там наступать. Кстати, не вагнеровцы, это именно ВСРФ, и их побили, разбили. Там Украина навела артиллерию, разбила их порядки наступления, они отступили. Но у нас сам Генштаб признает, что наступление началось в том числе на запорожском направлении врага. Вот. Неуспешно оно у них там продвигается. Будем надеяться, что оно также будет неуспешным, что ВСУ будут адекватно и грамотно реагировать.
Если же мы говорим о каких-то крупных, больших наступательных операциях, про которые, ну вот сейчас вот вбросы были, вот последние несколько недель про это говорили, что вот начнется там чуть ли не захват Львова, высадка под Одессой. Это все вбросы Кремля. Смотрите, опять же, вспомним того же Милли, он подчеркнул, что из 300 тысяч, которых они хотели мобилизовать, они мобилизовали 250 тысяч. Это аккуратно как раз для восполнения потерь, их обескровленных как раз вот частей на оккупированных территориях, чтобы удерживать эти территории. Или переходить в наступление на тактическом уровне. Бахмутское вот направление, Запорожье, это пока все тактический уровень. Это число 250 тысяч, этого не хватает для того, чтобы развернули группировки наступательные, скажем, на северном направлении, или тем более какая-нибудь высадка под Одессой. Но военные ведь они как? Они рассматривают все варианты, даже самые фантастические. Генштаб, конечно же, рассматривает варианты и высадки какой-нибудь самоубийственной отчаянной под Одессой, то есть она закончится для них с максимальной долей вероятности провалом, вот, в том числе и северные рубежи, как бы они без внимания не остаются. Но вот именно вот то, как говорили, это огромное там вот наступление со всех сторон, снова марш-бросок на Киев. Нет, это маловероятно.
Я не сомневаюсь, что они сделают все для того, чтобы мы уже говорили о безопасности, в том числе Москвы.
Я вважаю, що ми отримали серйозний прогрес бронетехніки, так, без танків. Але, слухайте, понад 100 БМП Бредлі отримати зараз буквально за кілька тижнів. Принаймні було обіцяно про це, так? Бронетранспортери «Страйкер», бронемашини «Сенатор», від французів допомога, легкі колесні танки AMX і бронемашини «Бастіон». А так само, ну, я хочу тільки просто наголосити, щоб було зрозуміло рівень, що Данія передає Україні практично всі свої гаубиці, самохідні артилерійські установки «Цезар», 19 одиниць, в тому числі й ті, які вони замовили недавно, і це нові моделі, які їм поставила Франція. Тобто, звичайно, що немає, скажімо, критерію і тут ідеалу, знаєте, того, що ми все отримали, ні. Ми ще не все отримали, і, звичайно, питання танків, на жаль, мушу сказати, на жаль, воно не було ухвалено і вирішено позитивно для нас тут. Але я думаю, це питання майбутнього. Робота щодо надання танків, вона триває, вона нікуди не знімається з порядку денного. Це питання на столі, про це сказали абсолютно всі. І навіть на завершення Рамштайну, і не тільки Україна, а інші наші партнери, Польща, от країни Балтії вже прямо сьогодні знову ж таки закликають надати Україні танки. Тобто це питання, воно залишається. Просто ви ж бачите, що зараз прийшов новий міністр оборони в Німеччині Пісторіус. Їм треба провести інвентаризацію, виявляється, скільки є танків, в якому вони стані, скільки залишилось і тому подібне. Там ще є технічні моменти. Но сподіваюся, що рішення принаймні щодо того, щоб передавали треті країни, тобто Польща, Фінляндія, Іспанія, ті, які мають на озброєнні Леопарди 2, воно буде все ж таки, скажімо так, вирішене і буде поставлено. Тут ще інший момент. Треба звернути увагу, що нам же ж надають зброю і завжди підхід наших партнерів.
З НАТО був в тому, що нам надають під конкретні місії, тобто під досягнення конкретних чітких результатів. Я думаю, що після заяви зі Сполучених Штатів від їхнього військового блоку і від представників Пентагону зрозуміло, що вони хотіли б, щоб Україна зосередилась на південному напрямку. І під це вони готові надати танки.
К этому точно придет. Вот точно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.